Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду мальовничого Прикарпаття. Ми сьогодні знову ось на торговиці. І будемо здоймати ціни для вас на цьому ринку. Ціни, які є в нас тут на продукти, на овочі. І все ось тако саме перший раз іде далі ця заготівля капусти. Ось тут каво вже є. О.
Ага. А ви поставите в бочку, як будете заквасити.
А по скільки капуста? По скільки капуста? 25 січена капуста. Січена капуста, добре. Ось так от. Ось так січуть капусту. Ось яким препаратом так ми січемо, вже є готова січена капуста. По 25 капуста. І найбільше заготівля сьогодні капусти. Дуже йде. Є і морква у тім якраз січена є, що можна собі зразу взяти і моркви, і тіво, і січена. Ще запитаюсь. А по скільки морква? Морква 45 морква. Десь кілограм 45. Це добре. Ось так от ото. Такий ажіотаж, нині дуже багато людей. Ось так то є. А по скільки кріп?
Пучок 20 гривень.
Пучок 20 гривень. От ще є гарбузи тут. А гарбузи по кільки?
По 10.
А бурак?
Котрий? Цей червоний.
А цей червоний.
По 6 цей.
По 6 великий бурак такий. Угу. Тобто то є дуже, дуже багато людей нині, дуже великий такий базар. От. Йде заготівля і дуже багато є тут де цибулі. А по скільки цибулі?
17 гривень.
Скільки?
17.
17 гривень отака цибуля. А така картопля, то яка?
22 гривні.
22. А яка вона? Який сорт?
Мерлава Анна.
Є? Ось така. Сьогодні дуже багато зелені є. О, такої кропу. От ти.
Дивіться, є дуже багато і кормового буряка, і такого. Є дуже багато, і людей дуже сьогодні багато. Є, дивіться, скільки на капусту. Іде заготівлі повним ходом. А по скільки картопля у вас?
22 і 20.
22 і 20 вже трошки стала дорожча. А який сорт?
Білароса, Гранада.
Біла роса і гранада, так?
Це я можу дати дешевше, буде 15, якщо будете брати більше.
Ага. Добре, добре, дякую. А по скільки така цибулі червона? 25. А капуста така? А такий перець? 100. 45 капуста. А ваші груші оти? 45. А така цибулька? Скільки? 22. І бурачок ще? 20 бурачок. І ці помідори? 50 помідори. Дивіться, які гарні помідорчики. Добре, дякую. Де є сушка. А по скільки такі сушені? Сушені груші по скільки? Не чую. По скільки ті сушені груші? А сливи? По 60 грушки. А по скільки такий перець?
65, 50, 30,
А баклажан? 50 і 30. А баклажани?
30 гривень.
30 гривень, добре.
Залежить, скільки хочете. 5 кілограм буде дешевше.
Ага, добре.
Ні, пані, дивіться. Я вже зникала великі.
А по скільки такі лущені горіхи?
80 літрів, подивіться.
80 літрів. А фасолі то ти бабець?
То не фасолі, пані, то зерні так.
А що? А, то ті зерні та гарбузові по кільки за літру?
Та то свої насіння, то не то польське, що воно ні смаку, ні запаху. Хочете, беріть більше, якось танці дамо.
А ця цибулька, яка у вас?
80 гривень літра.
То озима вона? 80 літрів. 80 гривень літра. Ось то. Ще такі є огірочки оде гарні. А це що, домашні ще огірки такі гарні? І скільки вони? 90 гривень. О, це все домашнє, дивіться. А часник ваш такий?
150 і 200.
150 і 200. Це Любаша, так? Любаша. А цвітна капуста кільки?
55.
65. Цвітна капуста. Добре, дякую. А що домашнє яблука?
16 гривень.
А по скільки яблука?
По 25 любі.
А грушки?
По 60.
По 60 грушки, а яблука по 20. Домашні ось такі.
Ще є цибулі на димку, на зиму. А по скільки цибулі?
70 літрів, голландська зимова.
70 літрів. А який сорт ви не знаєте?
Є Аугуста, Тріумф і Штурм.
Штурм, Гудка, Тригун.
Три різні сорти.
Три різні сорти.
Є дві довгої і одна
Ага, добре, дякую. Ось такий тут мід. А по скільки мід?
250 літрів.
250 літра. Дивіться, тут є різні якісь. І це, як це називає?
Пилок.
Пилок. Оце во, тут є різні. Як вас звати?
Діма.
Діма.
Дмитро.
Пан Дмитро ось тут вам розкаже все, що тут є у нас.
600 гривень.
А сушені гриби, скажіть, скільки?
600 гривень.
600 гривень такі ті сушені гриби.
Сушені закриті є по 150.
Закриті по 150, сушені скільки, бо то 600 гривень.
600.
І тут різні є, дивіться, які ті. А отакі скільки коштує, таке цікаве?
Ангелочок?
Так.
50 гривень.
50 гривень, так?
Так.
50 гривень. Ось пан Дмитро вам все розкаже. Ми вам рекламу таку зробимо. А це варенячко, а з малини варення скільки?
100 гривень.
100 гривень з малини.
Таке густе, як джем.
Таке густе, гарне таке.
Маємо різні. Є вощина з медом.
Скільки вощина?
Є в сотих. 150, 200. Є пилок з медом суміш.
Пилок з медом суміш. Скільки?
250.
250. А такий мід?
125 півлітра.
125. Це все домашнє.
Ну а як?
Так, то це все свою пасіку має.
Це з пасіка, своя пасіка. Є трутневий гомоган.
О, дивіться.
Трутневе молочко. Пів літра 500 гривень.
500 гривень трутневе молочко. Все ото є. То, так, що до нас сюди в Карпати, до нас у Надвірну.
Пилок. Пилок, воскові свічки, все.
Ось воскові свічки. А скільки такі цікаві, гарні воскові свічки?
Та є різні, є по 40 гривень, є по 50.
А ну щось візьміть у руки, я вас так файно заздойму. І буде вам делікатно така. Ось така, дивіться, яка пилок, який гарний, і пан. Як гарно у нас було. Так що приїжджайте до нас у Надвірну. А домашня олія по скільки у вас?
230.
230. А таке 110 вишні і 160 смалець.
110 і 60. Вишня 150.
150 вишня і
І 100 гривень оцей.
100 гривень смалець. Ось сьогодні які гарні кролики є. Ось такі різні. Дивіться, які кролики, який файний кролик. Лиш не знаю, нема десь того продавця, по скільки такі кролики. Ось який гарний. Скільки кролики такі?
Ні, ви просто скажіть, там яка ціна.
Білий оцей кролик.
350.
350 такі кролики. А скільки такі гарні кролики? 400 гривень. То скільки вони мають?
2,5 місяці.
2,5 місяці, де такі гарнесенькі.
Виростають до 9,5 кг.
Ага, добре. А по скільки такі ваші поросята?
Таке чи таке?
А котра то пацючок?
Ви хотіли на сухому? То все пацючки, бо
Ось які файні.
Ні, я на сухо.
дві льошки забрали.
А по скільки ваші такі поросятка?
2000, 1800. Ну, та то й не може.
2800, дві гарні. А ваші по скільки поросятка?
Льошечка 800, пацючок 1000.
Від 1000 і вище, так. А можете візьми? Не. Добре, добре, ось такі поросятка у нас у Надвірні від 1000 і вище. Вже стали танчі. Оде такі великі, якісь сірі. А по скільки чиї то сисе поросята? Нема нікого коло свиней. Ось там то так само нема десь. По скільки такі свині? То ваші? Ні, ні. Ось такі нема. Скільки? 5 тисяч. О, де вуйко наш по 5 тисяч.
Такі
А то те менші? От он то те менші 1600, так? А ці 5 тисяч, так? Ось такий вуйко наш маю, так що приїжджайте до нас, до Надвірної, до цього вуйка. Як вас звати?
Василь.
Василь, до пана Василя, і вам продасть ще й танче. Погодитесь і буде танче, правда?
Так.
Все добре, так що приїжджайте. А по скільки пшениці?
9 гривень.
А то та кукурудза?
9,50. То є 9,50.
9,50 і 9. А кукурудза по кільки? А пшениці?
9 гривень.
А скільки кілограмів пшениці?
30 кіло в мішку.
Ось різний корм є тут для свиней, для індиків, все тут є таке. Ось так, все. Картопля нині дорожча вже і все дорожче, подорожчало. Ось таке. І людей сьогодні дуже багато, дуже багато людей. Ще є отакі рози. А ці рози по кільки?
3 на 100.
100 гривень одна роза. Що-що? За три штуки, так? Три штуки 100. Ото є різних кольорів. Ото такі во. От є різні. І фісташки оде є, і то те різні.
Да.
А ті во, по скільки у вас ну, яблуньки 100, а
Яблуньки 100. Черешня, груша, то все остальне 150.
150. Добре, дякую. Можна ще садити, ще на плодові дерева такі ще можна садити. Дивіться, які різних є у нас сьогодні. Від 100 до 150 і різні є кущі. Можна ще садити. Ось такі гарні квіточки тут є вже дві таких різнокольорові. А по скільки ваші ці квіти?
Від 80 до 120. Дивіться, які гарні різні кольорові.
Чому ті вазонки?
Хризантеми різні, різні. Добре, дякую. Від 80 до 100. Мішок пшениці і мішок кукурудзи. Кукурудза по 9,50, пшениці по 9. Дуже здорожчало. От, дуже здорожчало. Так що ось така невелика розпаковка. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такі були ціни. Картопля здорожчала, все подорожчало.